Від уроку історії до уроку фінансової грамотності. Зустрічаємо у студії «Ранку вдома» нашу експертку, засновницю школи фінансів, практикуючу інвесторку Юлію Баткалову.
Сьогодні розберемося з практикою зберігання коштів в іноземних валютах. Наскільки це безпечно та вигідно, дізнаємося від нашої експертки.
Угу.
Добрий ранок,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Юлечка. Одразу будемо до фінансів. Скажи, будь ласка, чому так важливо зберігати свої заощадження в іноземній валюті?
Ми вже говорили з вами про інфляцію, і ми знаємо, що гривня дійсно дуже швидко зараз знецінюється.
Угу. Там дуже високий відсоток такий.
Але ось, до речі, нещодавно я подивилася, що трошки долар подешевшав. Трошки.
Трошки є, так, теж хочу про це сьогодні поговорити, але, в принципі, чому ми переводимо в іноземну валюту? Тому що в першу чергу є інфляція, коли наша гривня, валюта, у якій все ж таки більшість людей отримують зарплатню.
Угу.
Так, є й люди, які отримують у валюті, але все ж таки переважна більшість отримує у гривні. Інфляція у нас зараз 26,6% за попередній рік, це офіційна.
Ого.
А ми з вами
Але офіційно
Ого.
знаємо, що є неофіційна, це вище, аніж офіційна інфляція, як правило.
вже. Угу.
Тому важливо дійсно, по-перше, переводити валюту, точніше гривню у іноземні валюти для того, щоб вберегти гроші від інфляції. Це першочергово.
Так, а чи потрібно всю гривню, яку ти заробляєш, отримаєш там, ну, в якості зарплатні, переводити одразу у валюту, чи ні?
Не потрібно, ні. Не потрібно, тому що у нас у кожної людини, якщо людина веде бюджет, хоча б мінімально веде, да, розраховує, що у неї, які обов'язкові виплати будуть, можливо, це оренда квартири, на
Угу.
Комунальні послуги.
бензин, комунальні послуги,
Продукти.
Продукт.
продукти харчування. Да, тобто є базові речі, від яких ми не можемо відмовлятись. І приблизно таку суму на місяць бажано не міняти у валюту, тому що, людина отримала зарплатню, наприклад, так? Вона може розрахувати, що їй обов'язково потрібно буде в цьому місяці витратити саме у гривні. І це можна не міняти.
Угу.
Є взагалі дуже класне таке правило, яким я користуюсь сама. У мене є такі банки чи гаманці, як завгодно, конверти, да, це може бути готівкою, це може бути на рахунку у банках.
Конверти, в когось конверти, да.
Тримати просто окремо на продукти харчування, гривню тримати, тому що немає сенсу просто туди-сюди завжди міняти валюту. Це на обов'язкові.
І це невигідно навіть якщо.
Може бути невигідно, тому що зараз людина, можливо, купила по більшій вартості валюту, а потім їй за тиждень, наприклад, потрібно буде поміняти, і вона буде по меншій вартості міняти.
Угу.
Тому все ж таки класно міняти гривню на валюту на
Більш тривалий термін.
більш тривалий термін. Так, дякую.
Зрозуміло. А як купити валюту тоді найвигідніше?
Є у нас декілька варіантів. Перший варіант ми вже знаємо з вами, валюту купуємо через депозит.
Да.
А тут, в принципі, все це працює, да, на сьогодні і продовжує працювати.
Через 3 місяці.
Мені дуже подобається, що це державна програма, і вона дійсно довготривала для нас, для українців. Ми купуємо валюту через депозит по курсу Національного банку, але у нас немає доступу 3 місяці до цих грошей. Це найголовніше, що людина повинна розуміти, тому що якщо їй потрібно буде через місяць зняти ці гроші, вона просто або не зможе, або будуть якісь штрафні санкції. А це вже ж невигідно.
Угу.
І ще другий момент, ми знаємо, що зараз у нас дійсно курс обміну гривня-долар, він найбільш цікавий за останній рік, напевно, для нас, для українців, тому що у нас, наприклад, сьогодні у нас курс обміну 37,5.
Да.
Це, да, це якщо у нас Нацбанк 36,5, 30, ну, плюс-мінус, так, 36,56, наскільки я пам'ятаю.
Це прям вау.
Тобто у нас офіційний курс Нацбанку плюс-мінус такий, як зараз в обмінниках.
Дуже вигідно.
В обмінниках чи в банках, але теж хочу порадити, якщо людина купує готівкові гроші, все ж таки краще купувати в банківських установах, тому що там вони перевірені, і ми знаємо точно, що там всі ці через інкасацію, через купівлю у населення валюти банк перевіряє все одно.
Де? Угу.
Тобто фальшиву купюру прийти до банку покласти людина не може, тому що це все перевіряється. А у обмінниках, на жаль, така ситуація більш розповсюджена, так.
Розповсюджено.
А де можна тримати валюту?
Варіантів у нас, в принципі, багато, але тут важливо тримати не в одному місці, не в одному місці, ну да, бажано не в банці,
Не в банці, да, скажімо, не в банці, який заказ.
Угу.
а вже ж, але можна тримати на карткових рахунках або на поточних рахунках. Чому можна? Тому що нам важливо, щоб наші гроші були з максимальною ліквідністю, тобто, щоб ми в будь-який момент, якщо вони нам знадобились, могли їх вивести, зняти.
Угу.
Але тут важливий момент. Якщо ми кажемо про українські банки, якщо ми відкриваємо валютну картку або валютний поточний рахунок, важливо розуміти, щоб там не було ніяких комісій за поповнення, за зняття і щомісячних абонплат. Дуже важливо, щоб їх не було.
Серйозно, тобто навіть за те, що ми можемо тримати гроші на своєму рахунку доларові, да, ми маємо ще й платити щось?
За зняття. Дуже часто буває так, що банк встановлює тариф, поклали без комісії, гроші лежать, і за те, що ти в будь-який час можеш ними скористуватися, зняти їх у готівці саме так, В українських банках, то може бути комісія. Це, ну, взагалі дуже важливо враховувати. Такого не буває, якщо ми поклали на депозит.
Угу.
Але валютні депозити під 0,01% річних – це просто смішно, враховуючи те, що депозит чим відрізняється від поточного рахунку?
Да.
Тим, що ти просто не можеш швидко зняти гроші. Там депозит, наприклад, на 6 місяців або на рік, і ти чекаєш 6 місяців, щоб потім зняти свої гроші, які 0,01% річних заробили. Ну, це просто... Тому я кажу, що немає сенсу розглядати депозит. Ще є один варіант, в принципі, яким я інколи теж користуюсь, знаєте, банківські комірки.
Ні, я взагалі вперше про це таке чую.
А, це типу ти собі в оренду береш.
Костя знає, бачиш? <laughs>
Що це? А ну розкажи, я не знаю, розкажи, що це.
Банківська комірка, фактично, це сейф, ячейка така, да, комірочка.
Угу.
Є не у всіх відділеннях, але, в принципі, у багатьох відділеннях в наших банків. Фактично, ти приходиш туди, у тебе є доступ до, вона чимось на поштову скриньку схожа, такого формату. Є більше, є менше. І що там лежить, знає тільки та людина, яка має туди доступ.
Тобто там можна дорогоцінності
В кіно бачила? Все, що так.
Все, що завгодно, да.
класти, цінні папери.
Тобто там можна тримати готівкову валюту, це все ж таки безпечніше, якщо там велика сума, так, аніж тримати вдома, наприклад.
Угу.
По-друге, можна тримати будь-які договори, документи, там все, що завгодно, там, прикраси якісь жіночі. Тобто, єдине, що важливо розуміти, по-перше, оренда такої ячейки, вона все ж таки платна, тобто там у нас гроші не працюють під відсотки, ми щось туди поклали, просто для того, щоб воно зберігалось, і платимо, як правило, абонплату щомісячно. Ну, там, або щорічно. І другий момент, банк не знає, що там лежить. Ми, коли підписуємо договір на таку комірку, ми підписуємо, що так, ми не маємо права
Не зазирати туди.
людина так не має права тримати там, наприклад, зброю чи щось таке,
<laughs>
Угу.
там, вогнепальні якісь речі, да.
Вибухонебезпечні, да.
Але банк не може знати, що там лежить, тому що людина, коли щось туди кладе, вона залишається один на один з тією комірочкою, так.
На самоті. Так.
Крутяк.
Як в кіно, кажу тобі.
Це як в кіно, так.
Угу. Слухайте, ну і ще треба, звичайно, попередити, мені здається, що навіть якщо у вас є доларовий депозит, все одно, коли ви хочете прийти і зняти гроші, вам обов'язково треба попередити банк, що ви завтра прийдете і ви хочете зняти саме таку,
Замовити. Угу.
Обов'язково замовити гроші для того, щоб ця сума була, да, і бажано ще й записатись на зустріч у відділенні банку, щоб не стояти в черзі.
да, зняти суму, замовити гроші. Да, це точно. Дякуємо, Юлічка, як завжди, все легко, доступно. Дякуємо нашій фінансовій експертці Юлії Баткаловій і чекаємо на наступні корисні зустрічі в етері «Ранку вдома».
Дякую дуже. Дякую.
Далі дізнаємось, як нові технології допомагають у збереженні пам'яті про воєнні злочини Росії, зокрема в Маріуполі.